Не говори на смова солов'їна, бо мова вища, ніж пташинний спів. В її скарбниці доля України, глибина таємниця правіків. Вона нуртує джерелом криничним І з попелища феніксом встає, для нації вона гарант на вічність. Тому її так люто ворог б'є, все заберуть, а залишилось слово, знов до життя повернемося ми. Лише тому, що не пропала мова, то й ми, ще наче люди між людьми, без мови не створити нам держави, доріг тарнистих не перебрести. Хай вороги жорстокі і лукаві, стіною стань і мову захисти. Річ не про те, що мова солов'їна, бо мова глибше, ніж пташинний спів, В її скарбниці, доля України, космічна нерозгаданість віків. Автор Микола Лутоцький.